Протягом 50 років Українська католицька церква була переслідувана більшовицьким режимом. Багато позістало вірними своїй церкві, незважаючи на переслідування. У червні 2001 року святіший отець Іван Павло II здійснив свою історичну візиту в Україну. Під час цієї візити він беатифікував 28 осіб, серед яких єпископ-мученик Миколай Чарнецький і 20 співмучеників. Між іншими був єпископ Василь Величковський. Це його історія. У Станіславові 1 червня 1903 року у священичій родині народився отець Василь. Його мама Анна Теодорович також походила із священичої родини. Коли Василеві сповнилося 2 роки, його батько, отець Володимир, був перенесений до парафії у селі Шуперка. У цій церкві малий Василь зростав, прийняв перше святе причастя і відслужив першу службу Божу. У 1911 році разом з мамою брав участь у місії в селі Прибіжня, де священником служив його дідо. На прохання його мами отець-місіонар поручив Василя під опіку Пречистої Богородиці. Пізніше єпископ Василь пригадував цю подію. Він відчував опіку Богородиці, і вервиця завжди була в його руках. Після Першої світової війни він вступив до духовної семінарії у Львові. У 1924 році митрополит Андрей Шептицький уділив йому діяконських свячень. Цього ж року отець діякон Василь вступив до новіціату отців редемптористів у Голоску. У 1925 році він склав обіти і прийняв священство. Отець Василь викладав в ювенаті в Збойськах, але його серце рвалося до місійної праці. Незабаром він був перенесений до Станіславова, де розпочинає проповідувати місії. У 1928 році він разом з Блаженним Миколаєм працює для з'єднання серед православних, де він мав великий успіх.
У 1935 році він повернувся до Станіславова. На цім місці була церква і монастир отців редемптористів, знищені комуністами. Тут у 1940 році під час радянської окупації отець Василь провадив процесію на честь Матері Божої Неустанної Помочі. За це він був заарештований. Але, побоюючись людей, які любили отця Василя, його відпустили. У 1944 році він добровільно зголошується їхати до церкви Успіння Пречистої Богородиці у Тернополі, тоді, коли вже наступали радянські війська. В тому часі монастир був облишений через небезпеку бомблення міста. У липні 1945 року КГБ оточили монастир і заарештували отця Василя. Якщо б він був відрікся від католицької віри, йому дана була б свобода, на що він відповів: «Ні, ніколи». Після багатьох годин допитів знайшли його винним в антирадянській пропаганді. Його засудили на смерть через розстріл. 3 місяці він очікував на виконання вироку в тюремній камері, але продовжував катехизувати і сповідати в'язнів.
Там є таке місце, що ніби в тій келії смерти. Але як то було, він сам мені розказував. Він, видно, його по ньому пізнали, що він священник. І каже до нього, кажуть: «Розказуй нам щось». А отець каже: «Та що я би вам розказував, то вас то не буде цікавити». «Що ти? Ми йдемо на смерть, ісповідай нас». Отако. А, раз так, ісповідай, так ісповідай. Отець почав їм розказувати про совершенний жаль. Ну, совершенний жаль збудять, значить, будуть спасенні, так? А після того почав реколекції. Від самого початку докінчив Пресвятої Євхаристії, висповідав їх всіх, запричащав, бо він ніколи не пропустив служби Божої, він це відсправляв. І на кінець, і то тривало 10 днів, і нікого не викликали на смерть.
Отець Василь був готовий на смерть, але його вирок було замінено на 10 років тяжкої праці у лагерях. Отець Василь Величковський відбував своє заслання, тяжко працюючи в копальнях у Воркуті.
В 50-му році я приїхав на шахту, влаштувався на шахту, але я потім згодом почув від своїх товаришів, що це священник такий Величковський, що то величина і все. Так що я ще більше до нього відчув, розумієте. І я коли його згадую і дивився тоді на нього, я думаю, оця людина може перетерпіти різні муки, І, ну, як той Христос, і потім, розумієте, готова на розп'яття за Христа. Він сповідав нас там, бо то ж не можна було, то не дай Бог. А він сповідав нас в шахті. Він сповідав, ну, при сповіді він так от був на висоті просто, він якось так легше було після нього.
Засуджений за повстання у лагері, він був переведений до в'язниці в місті Володимир, знаної як найгіршої щодо умов життя. Після визнання його невинності він повертається до Воркути, де працює у тюремній лікарні. 9 липня 1955 року отця Величковського звільнено. Він повертається до Львова і живе у центрі міста. Тут він служить катакомбній церкві.
І коли вернувся з тюрми Величковський, то він відразу що? То був чоловік, який міг і сам був енергійний дуже, і міг запалити інших. Він всіх організовував, там в себе в тій маленькій кімнаті скликав всіх і давав розпорядження, хоча й навіть сам ще не був ще єпископом.
Після смерти єпископа Миколая Святіший Отець призначає отця Василя бути єпископом. На жаль, не було нікого, хто міг би уділити свячень. У 1963 році митрополит Йосип Сліпий після ув'язнення у різних лагерях був звільнений. По дорозі до Риму він викликає отця Василя приїхати до Москви. В готельній кімнаті митрополит Сліпий висвячує отця Василя на єпископа. Після закінчення відправи митрополита Йосифа забирають на летовище, і він відлетів до Риму. Так кир Василь стає єдиним єпископом Української греко-католицької церкви в Україні. Кир Василь повернувся до Львова і таємно розпочав свою працю як єпископ. Його мала кімната сталася канцелярією і катедрою. Не тільки священники були висвячені тут. У 1964 році єпископ Величковський уділив архієрейське свячення отцю Володимиру Стернюку.
Я так само вважаю, що Стернюк 25 років Ніс на своїх плечах нашу церкву. То були два таких, як кажуть, велетні, і той, який розрухав, а той, який доніс до виходу з підпілля.
У 1969 році знову був заарештований. Цього разу за це, що написав книжечку про Матір Божу Неустанної Помочі.
І вже останній раз я їх бачила з тої хати, де їх забрали вже. Я тоді, а то була моя, що ми разом з нею працювали в домі інвалідів. Я пішла до неї відвідати її. А мені чужі люди відчинили двері, думаю, що таке. А там ревізія була. Я попала на ту ревізію. Переглянули все в сумці, що маю. Мала хліб і мала лист, що сестра написала: «Привези священника, бо треба дітей хрестити і шлюб давати». Я кажу, КГБ взяв той лист в руки, що то за письмо? Кажу, діти написали до мене. І кинув в торбу. А потім я собі нагадала, що то за лист і що маєш явно. Ти прийшла до нього, до Дзядзюнчика, щоб їхав дітей хрестити.
Та, певно.
І тоді вони скутими руками ще мене поблагословили останній раз.
Він був засуджений до 3 років ув'язнення у місті Комунарськ, Східна Україна. Тут він переніс психологічно-хімічні тортури. Діяння наркотиків спричинили хворобу серця. Часто його допитували про стан церкви в Україні. Був катований електричним струмом і часто битий, однак нічого не сказав і не підписав жодного документу. Незважаючи на це, що був тяжко хворий, він відбув 3 роки ув'язнення і 27 січня 1972 року він був звільнений і вигнаний з України. Найперше він відвідує кардинала Йосифа Сліпого у Римі. На запрошення митрополита Максима Германюка Кир Василь приїжджає до Вінніпегу 15 липня 1972 року. Під час свого перебування в Канаді Кир Василь відвідує українські католицькі єпархії. Він дав серію реколекцій для Вінніпезької, Едмонтонської і Торонтонської єпархії. Тіло його було знищене, здоров'я його ослаблене, зате віра його була сильна. Скрізь він говорив про важливість живої віри в Ісуса Христа, віддання свого життя Богові і про переслідувану церкву в Україні.
Весною 1973 року кир Василь знову тяжко захворів. 30 червня 1973 року помер український редемпторист-мученик. Він терпів і умер за вірність Ісусові Христові і католицькій церкві.
Його поховали в цвинтарі Всіх святих поблизу Вінніпегу. 27 червня 2001 року папа Іван Павло II беатифікував блаженного Василя Величковського. В понеділок, 16 вересня 2002 року, його святе тіло було забране з цвинтаря. Тіло забрали в госпіталь Святого Боніфас, де група експертів екзаменувала його. Його тіло було зовсім не пошкоджене, знайдене в такому живому стані, як його було поховано. Після екзамену його святі мощі були положені в новий нержавіючий стальний контейнер, спеціально скріплений печаткою єпископа.
Апостольських звичаїв бувши учасником і їхніх престолів намісником, трудившись, знайшов ти богонатхнений шлях до боговидіння, тому правильно навчав ти слово істини, і заради віри постраждав аж до крови, священномученику Василіє. Моли Христа Бога, щоб спастися душам нашим.
Величаємо тебе, священномучениче Василіє, і вшановуємо твої страждання, що їх ти переніс за Христа. Священномучениче Василіє, моли Бога за нас. Священномучениче Василіє, моли Бога за нас. Священномучениче Василіє, моли Бога за нас. Радуйтеся,
Ось просімо пречисту непорочну Діву Марію, Матінку Божу, щоб вона нам завжди давала нам, а ми приймали від неї силу духа жертви, щоб з духом жертви все поборювати, все здобувати і для Христа жити, і Христа всім давати.